Якщо тобі чужа мама важливіша за рідну, то знай, в такому випадку і доньки у мене немає, ображено заявила мені моя мама, коли вона дізналася, що я хочу забрати до себе маму чоловіка. В цьому питанні мене практично ніхто не підтримав. Коли я сказала, що куплю будинок і заберу туди жити свою свекруху, багато хто з моїх знайомих і родичів крутили пальцем біля скроні. А мама моя так на мене образилася, що каже, що відтепер доньки у неї немає. Я на їхні судження не зважаю, вважаю, що все правильно роблю. Мама моя все життя жила так, ніби у неї доньки й не було, вона лише про себе й думала. А тепер, коли у мене будинок з'явився, вона собі нагадала, що я в неї є. Народилася я у маминому першому шлюбі, вони з батьком швидко розбіглися. Потім мама вийшла заміж вдруге за вдівця. Ми переїхали в будинок до дядька Віктора, в якого вже було двоє своїх дітей. Мама намагалась догодити своєму чоловікові, тому приділяла більше уваги його дітям, а мені все діставалося в останню чергу. Я дні рахувала, коли закінчу школу і в інститут поступлю, щоб піти з їхнього дому, бо була впевнена, що ніхто навіть не помітить моєї відсутності. Зробила я так, як задумала, поїхала в місто вчитися, а згодом і заміж вийшла. Моя мама навіть на весілля до мене не приїхала, бо сказала, що її чоловік з роботи не може відпроситися, а без нього вона не поїде. Та мені пощастило, пощастило не лише з чоловіком, але й з свекрухою. Вона стала для мене мамою. Ми з чоловіком прожили чудових сімнадцять років, а потім, на жаль, його раптово не стало. Тоді я порадилась з свекрухою і вирішила, що поїду на заробітки в Італію, а з нею залишу свою п'ятнадцятирічну доньку. За кордоном я була дванадцять років, і за цей час я збудувала будинок. Вже все готово, тому я повернулася додому і планую вже тут залишитися. Грошей я трохи заробила, мені вистачить, а донька моя зараз в Німеччині, вона там вчилася, а потім заміж вдало вийшла, так що моєї допомоги вона не потребує. До себе я покликала жити свекруху, яка весь цей час була зі мною, підтримувала, давала цінні поради. Та коли про це дізналась моя мама, вона повірити не могла в те, що я можу так вчинити. Справа в тому, що вона сама зараз опинилася в дуже скрутному становищі. Її чоловіка не стало, а його діти, незважаючи на те, що мама все життя для них старалася, сказали, що вона в їхньому домі чужа, і показали їй на двері. Тепер мама не має де жити, і сподівалася, що я заберу її до себе, виконую, так би мовити, свій дочірній обов'язок. Але я не відчуваю, що я мамі щось винна, адже у всі складні моменти її поруч не було, а свекруха була, і я їй за це дуже вдячна. Тож вважаю, що зробила все правильно, коли забрала свекруху до себе, а не рідну маму. Єдине, що я можу мамі запропонувати, це стару хату, в якій жила свекруха. Але мамі такий варіант не підходить. Вона вважає, що заслужила на більше. Так, я розумію, вона мене народила і дбала про мене, поки я була маленька. Але ж потім вона зовсім від мене відмовилась, наче мене й не було. В той час, як мама чоловіка робила і для мене, і для моєї сім'ї все можливе і неможливе. Тож хто з них більше заслужив на те, щоб зараз старість провести біля мене?